Ходи, будемо підливати. Сьогодні день підливання квіточок. На, знімай, я буду підливати вазоночок.
А чого не навпаки?
Бо ти не знаєш, скільки ти ще так підлиєш, що він зав'яне. А то треба так підливати. Так, щоб він дожив до наступного тижня. Ой! Ти можеш хіба листочки протерти.
А де роса?
Але дивися, ой, я ще щось покажу. Дивися, у нас наші хризантеми стояли 2 тижні і, коротше, зав'яли прямо на Андрія.
Купиш мені нові.
Та я хотів вчора купити, але не було тої бабульки, що продавала. Вона казала, буде стояти 2 тижні мінімум. Ну, тут окремі екземпляри ще от нормальні. Можна було типу, але хто то буде обрізати стрьомні ті.
П'ять квіточок лишити.
Та, але пасує під наші фотообої теж такого кольору жовтенького.
Коричневого.
Ну, типу, ті зав'ялі під коричневе пасують, а ті жовтенькі під жовтенькі пасують.